Новорічні резиденції у волинських поштових відділеннях. Відтепер як малеча, так і дорослі мають нагоду написати листа чарівнику і упродовж свят отримати відповідь від нього. Також волиняни мають можливість підписати листівки з побажаннями нашим захисникам на спеціально виготовлених новорічних листівках.
Переможного нового року – це побажання об'єднує наразі усіх. Війна, яка розлучила людей, та омріяна перемога, яка виправить цю несправедливість. Побажання дітей в листах до Святого Миколая наразі теж зумовлені реаліями сьогодення.
Сьогодні свято Миколая. Я написала, що я хочу зайчика. І я хочу, щоб закінчилась війна і повернулися е, солдати додому.
Дизайн нової марки розробила одинадцятикласниця з Миколаєва Валерія Михайлова. Марку презентували напередодні. Очільники області сподіваються, що вона теж стане віщою та здійснить побажання мільйонів українців.
Сьогодні знаково те, що переможного нового року. Дійсно, ми всі чекаємо, молимося, щоб е, цей рік настав переможний. Зрештою, так як із е, російським кораблем, який відправився після погашення е, на дно, ми надіємося, що все-таки, е, зрештою, ця марка знакова, все-таки наш новий рік буде переможний, і ми переможемо агресора, і далі будемо жити в мирній країні. Дуже важко родинам після того, коли роз'єднала війна, хтось на полі бою, хтось, зрештою, тут в тилу. Ну, надіємося, що все-таки після того переможного нового року вони воз'єднаються і вже будуть разом.
Бажаю всім нашим українцям тільки перемоги. Слава Україні!
Дякую нашим всім військовим за те, що ми сьогодні можемо робити такі гарні справи. Дякую всіх зі святом!
Керівник Волинського відділення Іван Люсак повідомив, що листівки для героїв сучасності наших захисників доставлять на передову мобільні бригади.
Всі бажаючі можуть написати листи новорічному чарівнику і отримати відповідь. От. Так що запрошуємо е, вкинути лист, е, і, відповідно, вже протягом свят діти отримують відповідь від новорічного чарівника. Крім того, можна подякувати нашим військовим, е, підготувати листівку, яка буде передана в східні регіони і безпосередньо військовим, які на фронті щоденно захищають нашу Україну.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.